По Redmi є Note десять варіант, ціна три тисячі гривень вартує. Є потертості ось такі покришці, десь під чехол попав пісочок і ось таке утворилося. Але телефон працює добре, камера показує гарненько, зараз все покажу. Тут на зарядку йде Type-C роз'єм, також роз'єм на навушники три і п'ять присутній, не потрібно ніяких перехідників, є відбиточок пальця. По екрану взагалі немає ніяких дефектів, можу додатково поклеїти захисне скло. Зараз покажу інформацію про телефон. Повністю чистий, без різних аккаунтів. Note десять на сто двадцять вісім гігабайт внутрішньої пам'яті на дванадцятому Android та чотири гігабайти оперативної пам'яті. Показую ще камеру. Ось така тут камера, доволі гарно показує. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому цікаво цей або будь-який інший варіант, пишіть мені у повідомлення або у телеграм-канал.